Всім привіт! Ви хотіли огляд порівняння на Kovi Advance та Kovi Start. Ось вони. Ось вони. Перед ми якраз після бойової покатухи, мотоциклі грязні. Я їх тестив і хочу поділитися з вами своєю думкою. Так, в чому їх відмінність? Вилка. Тут підвіска і аморт кращі. Вони регулюються як зверху, так знизу. І так само аморт. Аморт, де він, де він, де він? Отак. Десь там, вообще. Тут з-під болота нічого не видно. Так. Тут менші. І регулюють регулювання лише на один. Не знаю, чи на відбій, чи на життя. Тільки одна регулювання. Що у вилці, що в аморті. Тут маятник сталевий, тут алюміній. Ці моцики вже стоять на е, нерідних зірках, вони більші по пару зубів задні, передні такі самі. Так, що в них відмінність? Головна відмінність: тут немає балансвалу, є п'ятиступка та завідна лапка. Так, в цьому шестиступка і завідної лапки нема. Нема. Так. В нових, нових мотоциклах новіших років вже повербомб іде так, як ну, на, на трубі він не винесений в сторону. Так. Захист. Які плюси Адванса? Є захист знизу, це раз. Шестиступка баланс вал. Ну, я не знаю, як для чого. Чи це плюс, чи мінус. Кожному вирішувати. Так, захист переднього тормозного диска. Захист переднього тормозного диска. Мотоцикли, ще раз нагадую, що після бойової покатухи.
Так, плюси. Вилка довша. Довша, курки не ламайки. Так, не ламайки курки у нас стоять. Ай, щось не ламається, бо це ж все в болоті. Там звичайні. Блін, не можу закрити. О, є все. Далі. Е, ключ, замок запалювання на рулі. Це плюс. Тут вже власник допрацював, є кнопка стоп-двигуна. Тут немає. Тут ключ в незручному положенні, якщо він паде на цю сторону, отак. Дуже, дуже важко цей ключ виключити, його заглушити, коли він працює на боку. Кнопки стоп-двигуна тут немає. Тут ще навіть власник забув виключити зажигання. Так, курки тут звичайні, звичайнісінькі. Так, я тестив ці два мотоцикла, ось цей і не цей, інший старт, але вони ідентичні, тільки колір інший. Потім вам покажу на відео, можу поділитися своєю думкою. Цей я мав до цього Kovi Max. Цей мотоцикл їде краще. До цього я мав Kovi Max і, можливо, я привик, бо цей мотоцикл відчувається вищим, довшим і більш стабільним. Це є нижчий і коротший. Зате він краще підривається на, на заднє колесо. Підвіска. Відчувається, що є різниця в підвісці. Цей, ця відпрацьовує всі практично нерівності, ну, на свій рівень. А порівнюючи з цією, то вже <clears throat> вона не допрацьовує. Дрібні нерівності ще відпрацьовує, а вже більше то відчувається, б'є в руки та в ноги. Далі, відчуття по двигуні. Тут двигун підривається дуже з низьких оборотів. дві тисячі, три тисячі він вже нормально рве і їде, але верхи пропадають. Тут наоборот, він їде від чотирьох-п'яти тисяч, розкручується і валить на верхах. Ну, його потрібно це до цього крутанути. Ну, мені більше до душі ось цей двигун, чи то, що я може привик до Kovi Max. Так само в них різниця в ціні, я не знаю, двісті чи двісті п'ятдесят доларів. Моя думка. Якщо у вас є кошти на Kovi Advance, то краще взяти Kovi Advance. Він якийсь стабільніший і краще їде. Ну, в цього є плюс, він більш маневрений між якимись деревами або на спусках з зігзагами. Але все одно я привик до більш масивного мотоцикла, і це мені більше подобається. Ну, це такі для дуже починаючого рівня. Але ось ці два мотоцикла варті своїх коштів.
Що цей вартує своїх коштів, у його ціновому діапазоні кращої техніки, напевно, немає. Так само у Advance зараз немає конкурентів. Це, здається, все мотоцикли двадцять першого року або двадцять другого, я не пам'ятаю точно. Власників зараз біля мене немає. Як потрібно, я можу написати в коментарях.